Президент України Володимир Зеленський на обкладинці свіжого номера Time. Американський тижневик опублікував матеріал, означений як «Ексклюзивно. Зеленський про Трампа, Путіна та закінчення війни в Україні». На обкладинці біля фото українського лідера промовисто біліє слово «ендшпіль», тобто фінальна стадія шахової партії. Стаття авторства Саймона Шустера і того, який торік, до речі, видав книжку «Шоумен. Внутрішня історія вторгнення», яке вразило світ і зробило лідером Володимира Зеленського. Написана в репортажній манері, вона розповідає про повномасштабне російське вторгнення в Україну просто з президентської резиденції в Києві і заснована на безпрецедентному доступі автора до президента Зеленського та його головних помічників. Це саме із статтями Саймона Шустера для Time. Ну і свіжий матеріал Шустера про Україну вже на четвертому році війни і про відносини українського лідера вже з новим володарем Білого дому. Репортажна манера присутності біля президента Зеленського цілком збережена, та на тлі розповіді про побут українського лідера в його офісі головними залишаються його думки. Ну, принаймні так пишуть. Шустер також згадує, що за останні місяці його бачення, як досягти миру, урізане до мінімуму. Згадок про формулу миру, яку досі активно просували, тепер немає. Президент Зеленський переконаний, що Росії вдалося вплинути на певних людей у команді Трампа. Він каже, що американські чиновники почали вірити володарю Кремля на слово, навіть тоді, коли цим словам суперечать дані їхньої власної розвідки. На думку президента Зеленського, сигнал Москви американцям полягав у тому, що українці не хочуть закінчувати війну і треба щось зробити, щоб змусити їх.